Ми дім молитви збудували, старанно всі цеглинки клали. Впродовж років брати і сестри несли щоденно працю чесно. Тут все з любов'ю будувалось, щоб ім'я Боже прославлялось, щоб жертви Господу горіли, серця любов'ю пламеніли, щоб йшли сюди молитись Богу, спасались від біди й тривоги, щоб тут родилась щира віра і до Творця свята довіра, щоб Слово Боже тут читали і правди Божої навчали, щоб люди істину пізнали, згори народженими ставали, щоб не обряди тут звершались, а душі з Богом зустрічались, щоб тут знаходили спасіння на кожному богослужінні, щоб молоді серця єднались і сім'ї нові починались, щоб несли сюди доньку й сина для Божого благословіння, щоб дітки тут могли учитись, з дитинства Богові молитись, щоб всі духовно тут зростали і прихід Господа чекали, щоб тут лились псалми хваління, подяка Богу й поклоніння. Для всіх тут двері є відкриті, хто хоче з Господом дружити. Для цього тут молитви дім, щоб засіяло щастя всім. Ми християни, Божі маяки. Господь нас поставив світити для світу, Христову правду нести крізь роки, людей любов'ю Божою зігріти. За нашим світлом є чиє життя. Виконуємо обов'язок належно. Освітлюємо шлях людям у майбуття. Несім Христове світло обережно, щоб не довелося дорого платить і жертвувати тим, що найрідніше. Вогонь добра любові хай горить. Це повеління Боже найважніше. Господь дає добро для нас, щоб ми тут щедро розсівали. А коли прийде судний час, у небі щоб врожай зібрали. Будьте ви щасливі з Богом, славте Його кожну мить. З ним ідіть в кінець дороги, хай вас Бог благословить.